На зв'язку Prime Shop, побутова техніка з Європи. Нарешті до нас доїхала ця пушка. Посудомийна машина від Siemens німецького виробництва. Апарат під забудову з класним білим фасадом. Ширина машинки 60 см. Панель керування супер. На фасаді стильний дисплей, а на торці дверей металева панель із сенсорними кнопками. Всередині три полиці, в які ви легко запхаєте 14 комплектів посуду. Також тут є 8 температурних режимів, 6 програм та функція половинного завантаження. Клас енергоспоживання А3 плюси, тож машинка буде економити і електроенергію, і воду, і миючий засіб. Посудомийка обслугована в сервісі, також даємо гарантію. Додаткові фотки, звичайно, закинемо, нам не шкода. Ціна 12 700 гривень, і щоб ви розуміли, вона нова коштувала 25. Також в асортименті близько 40 посудомийок, і це означає, що ми чекаємо ваших звернень та швиденько підписуйтесь на телеграм.